Доброго дня, я вас вітаю, за новинами спостерігаю. Я нещодавно зустрів одну, зараз її вам докладу. Російським підліткам, пардон, дозволить працювати без перепон на виробництві шкідливим, але для країни дуже важливим. Через те, що в країні кадровий голод віднині, їм дозволять там працювати і здоров'я своє залишати. Цікаво, стосується оце все пересічних росіян і все? Чи діти можновладців, як всі, будуть працювати так на Росії? Це ж як старанно буде навчатись і до іспитів готуватись дитина олігарха, пардон, знаючи про цей закон. Наскільки ж краще буде навчатись і у науку вгризатись дитина чиновника чи депутата, прокурора чи казнократа, яка навчається за кордоном у крутому вузі із забобоном, якщо, приїхавши додому на літні канікули без перепону, зможе легально попрацювати і грошей кишенькових підзаробляти, коли попрацює на будівництві чи сталолитейному виробництві. Така ініціатива на цей раз йде від заводів КАМАЗ і ЄЛАЗ. При цих заводах коледжі є, і керівництво їх каже таке, що випускники після навчання йдуть працювати без вагання одразу в Яндекс чи Самокат. От такий випускник, не дурак. Що в Самокат, то я вірю. Хоча це ж не перевірю. А що в Яндекс, я вас прошу, як ви вигадали цю дурню? По-перше, Яндексу вирогідні випускники бурси геть не потрібні. А по-друге, у вас зарплатня така малесенька, наче блоха. Доводиться примусово зганяти, щоб на заводі працювати, зеків з колонії навкруги. Вони й працюють, наче раби. Звісно, що УФСІН руснявий і автогігант кульгавий кажуть, що це соціальний такий проект високоморальний, направлений на перевиховання і соціальне адаптування ув'язнених, що страждають, бо покарання відбувають. Який феєричний і крутий кар'єрний зріст дуже стрімкий руснявих підлітків чекає, бо їм закон цей відкриває. Тільки 16 він відсвяткує, одразу тоді на завод попрямує, за кузнечно-пресовий станок полетить цей голубок. Там побачить він, що ЗК працюють на роботі, яка набагато легше за ту, яку надали саме йому.
Гроші їм ті ж самі дають, але здоров'я вони своє не псують, ще й в робі вони безкоштовній, а він платить за свою по повній. Вони розкажуть йому швидко, як стати одним із них придко, як посаду таку зайняти, щоби менше працювати. Тільки є одне но. Треба сісти в тюрму для того. Він швидко зробить це, бо в русні для цього все є. Коли ж сидіти йому набридне, життя тюремне стане огидне, він зможе вийти із в'язниці, але є нюанс і маленькі дрібниці. План простий. У СВО треба записатися і всього. Там треба буде повоювати, гарматним м'ясом попрацювати. Нову форму і пайку дадуть, і на південь його повезуть. Там він зустрінеться із дроном і стане українським чорноземом. А його родина отримає одразу новеньку ладу, як по заказу. Будуть щасливі посміхатись і для газет фотографуватись. Може статись навіть так, що цей хлопець, неборак, саме це авто виготовляв, деталі на пресі коли штампував. До мене ще одна думка прийшла, хоча вона нікого не знайшла. Це тепер син Соловйова, той, що виглядає так кольорово, не буде в Британії скитатись, бідкатись і побиратись. Зможе за літо нормально підзаробити і оренду житла нарешті сплатити. А ще зможе так взяти і нормальний одяг собі придбати. А то бідний, мабуть, страждає, у жіночому секонді все купляє. Що вам сказати, любі мої? На болотах, ну, у русні, маленький Сталін заправляє і порядки свої відновляє. Підпишись і лайк постав, щоб Ютуб це рекомендував. Пишіть думки й аргументи структуровано в коменти.